Пане прем'єр-міністре, пане президенте, наш перший виступ дуетом. Дуетом? Ну так, типу я доктор Дре, ви Емінем, і це наш перший вихід на сцену разом. Емінем я. Чому ви хочете постійно бути кращим за інших? Ви головнокомандувач президента, а не диджей з Вегасу. То вам не подобалися мої фільми? Я не бачив ваших фільмів. Ну, а Всесвіт запевняє мене, що я круто виглядаю зі зброєю. З іграшковою зброєю. Від режисеру фільму «Ніхто». Це що? Нічого доброго. От лайно. Тримайтеся! Цього літа ми вижили після найзухвалішого нападу в історії. Кавалерія вже на підході. Витри шмарклі та чекай. Що як, пацани? Зараз нам сраки надеруть. Та ти повітря понюхай.
Багато народу хоче вашої смерті. Моя задача доставити вас у найбезпечніше місце на цьому континенті.
А де твоя підмога?
Її не буде.
Який протокол? На такі випадки нема протоколу. Зробимо по-своєму. Та трясця, це вже не кіно, синку. Одна голова добре. Давай руку. А дві краще. Ну і хто тут екшн-герой? Джон Сіна, Ідріс Ельба, Пріянка Чопра Джонас та вездесущий Джек Квейд. І як ми вижили? Я просто витер шмарклі та чекав. Голови держави.